Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на одинадцяте квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте, що розклад загальний, тому може не в усіх програтися, в когось, можливо, частково. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає двійка кубків. Карта, знаєте, можливо, якихось переговорів, обговорення, важливих якихось рішень. Карта може вказувати на от, знаєте, спілкування по інтересах, досить такі позитивні емоції, радість, так, задоволення від спілкування. Це може бути як і стосуватися особистого життя, так і може стосуватися переговорів в робочих моментах, якісь там ухвалення якихось важливих рішень, підписання якихось важливих паперів і тому подібне. День буде досить такий вдалий, ви зможете отримати тих емоцій, яких так очікували. Трійка жезлів говорить, що ви можете сміливо йти вперед до поставлених цілей, яких ви досягаєте завдяки своїй наполегливій праці. Тельці. Для тельців семірка жезлів. Семірка жезлів вказує на можливість конфліктних ситуацій, як в особистому житті, так і на роботі. Непорозуміння в колективі, непорозуміння з конкурентами. Перш за все, ви будете приймати таку певну оборону. І доведеться діяти, і діяти, знаєте, швидко, але перед цим потрібно ретельно все продумати. Як би там все швидко не було, але послідовність своїх кроків обов'язково потрібно обдумувати, тому що не обдумавши це все, можна е, нашкодити самим собі. Близнюки. У близнюків також семірка жезлів. Ну, семірка жезлів – це карта, скажімо так, ризику і певної боротьби, певних складнощів, але подолавши які, ви зможете досягнути своєї цілі, своєї поставленої мети. Перш за все, карта закликає до бою, але перед цим вам потрібно ретельно все обдумати. І пам'ятайте, що вам усе під силу, здаватися ніколи не варто. Раки. Для раків закохані, старший аркан, важливий день, це досить такі якісь важливі події. Можливо, налагодження відносин в парі, можливо, тут буде якийсь важливий вибір робитися з вашої сторони, де знову ж таки потрібно ретельно все обдумувати. В когось може бути освідчення в коханні, в когось побачення, в когось може бути навіть весілля чи заручини. Ця карта, перш за все, вказує на вибір, який доведеться робити. І як далі все повернеться, залежить саме від вашого вибору. Туз жезлів на дні колоди говорить, що перед вами взагалі відкриті всі двері, перед вами багато можливостей. Звичайно, вони знаєте, принесуть якісь складності, з якими ви все-таки ну, зможете впоратися. І пам'ятайте, що успіх прийде тоді, коли ви будете активно, наполегливо працювати. І пам'ятайте, що все можна виправити в кращу сторону. Якщо так говорить, так, то день, знаєте, він принесе вам певні складності, але в кінці дня ви отримаєте, можливо, якусь новину і так далі. Але в кінці дня ви будете дуже втомлені, але все ж таки задоволені виконаною роботою. Тому вперед ви обов'язково з усім впораєтесь. Леви. У левів п'ятірка пентаклів. Тут можливі якісь складності у фінансових питаннях. Якийсь кризовий момент, на щось просто не вистачає. Перш за все, вам не варто витрачати зайвого, не варто поспішати з прийняттям якихось важливих рішень, особливо коли стосується фінансових питань. Перш за все, обдумайте свої витрати і не робіть необдуманих кроків. І пам'ятайте, попросивши допомоги, ви її обов'язково отримаєте. І, і не потрібно розчаровуватися, ви обов'язково зможете купити те, чого ви так хочете, але потрібно трошечки часу, трошечки почекати. Тому що, зробивши якийсь невірний вибір, ви просто можете, ну, зробити помилку. І це може, знаєте, погано працювати якась там річ, не сподобається і тому подібне. От не робіть якихось поспішних дій в цей день, особливо витрат. Діви. У дів туз жезлів. Туз жезлів – це досить така активна карта. Карта віщує гарну можливість позбутися свого життя всього зайвого, навести такий лад у своєму житті. Також перед вами відкриті всі дороги. Ви можете активно йти вперед і діяти. Саме головне, для того, щоб ваші дії, ваші бажання здійснилися, потрібно наполегливо працювати. Тому працюйте вперед, і ви з усім впораєтесь, ви досягнете поставлених цілей, як би там складно не було. Саме головне не боятися складностей, не боятися братися за щось нове, не боятися діяти. Це саме головне. І все відбудеться навіть скоріше, чим ви собі очікували. Вісімка жезлів на дні колоди говорить про гарні новини та швидкий розвиток подій. Терези. У Терезів також туз жезлів, дуже активний і насичений день, дуже багато справ, дуже багато роботи, певний такий порядок буде якийсь налагоджуватися в житті. Можливо, хтось займеться якимось ремонтом, хтось, можливо, буде якісь там поїздки, активний такий буде момент наступати, але ви з усім впораєтесь і вам буде все під силу. Саме головне, проявляйте ініціативу і вперед, ви з усім обов'язково впораєтеся. Для вас, у вас, знаєте, сили і енергії вистачить для того, щоб активно досягнути поставлених цілей.
На дні колоди у вас рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, щоб ви ні в якому разі не боялися складнощів. Ви з ними обов'язково впораєтеся, а для вас в життя йдуть зміни. І ці зміни будуть досить позитивні і на вашу руку. Скорпіони. У скорпіонів, скорпіонів трійка жезлів. Ви можете сміливо втілювати в реальність всі свої плани. Можете сміливо йти вперед. Ви багато працюєте, багато, наполегливо. І все, чого ви досягаєте, досягаєте завдяки своїй наполегливій праці. Ви з усім впораєтесь в цей день і матимете успіх у своїх починаннях. На дні колоди вісімка жезлів, буде швидкий розвиток подій та гарні новини. Ви будете задоволені своєю роботою, хоч і дуже втомлені. Стрільці. У стрільців колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, що все, що в цей день буде з вами відбуватися, варто приймати з вдячністю. Також пам'ятайте, для того, щоб вдача вам посміхалася, потрібно йти на зустріч і йти багато працювати і не сидіти, що от мені там має вдача сьогодні будь сісти і сидіти, нічого не робити. Навпаки, працюйте, будьте активні, ідіть вперед, і ваша вдача обов'язково буде з вами. На дні колоди паж мечів, який говорить, що в другій половині дня варто уникати конфліктних ситуацій, цих ситуацій і таких, знаєте, моментів, де от вас критикують, пліткують, а ви просто не звертайте уваги. І все буде добре. Козроги. Для козрогів дев'ятка мечів. Козроги чогось дуже сильно активно бояться, накручують постійно себе, постійно в поганому настрої, не висипаються, постійно тривожать щось. Просто, перш за все, варто взяти себе в руки і не накручувати по дрібницях, тому що всі оці переживання, вони марні, все у вас буде добре. Перш за все, ви маєте взяти себе в руки, і тільки тоді ви з усім впораєтесь. У вас в житті все стабільно, у вас четвірка пентаклів, яка говорить про стабільність та впевненість в завтрашньому дню. Можливо, на роботі навіть буде якесь підвищення якоїсь зарплатні, якась премія і тому подібне. Водолії. У водоліїв зірка. Ви можете здійснити свої бажання. Все в ваших руках. Саме головне, йдіть вперед і не бійтеся проявляти себе. Не бійтеся, що про вас скажуть інші. Робіть те, чого ви хочете, те, чого, те, що вам приємно. І ви обов'язково досягнете поставлених цілей. На дні колоди королева мечів, яка говорить, що в другій половині дня можуть бути якісь важливі офіційні справи, в яких потрібно е, керуватися розумом, а не емоціями. І тоді все у вас обов'язково здійсниться. Рибки. Рибки, рибки. А в рибок маг. Маг – це старший аркан, це карта вказує на те, що все в ваших руках. Ви маєте все для реалізації бажаного. Тому вперед. Саме головне – перебороти свій страх і нарешті застосовувати свої знання на практиці, йти вперед. Ви багато чого маєте, багато, знаєте, ви багато чого досягнули.
Навчилися, це варто йти вже вперед, перестать боятися. Ваші мрії обов'язково здійсняться. Карта гарна, вказує на налагодження вашого життя в кращу сторону. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай все у вас обов'язково буде добре. А саме головне миру всім. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення.